16-й номер Владислав Алексєєнко, 17-й Юрій Ходаківський, 18-й Денис Торценко, 24-й Юрій Малій, капітан під номером 94 Артем Ісаєв і Владислав Грибан, друзі, номери. І рефері вказує пряме червоне світло для кіпера AppsFlyer. Третя хвилина тільки-но. Владислав Лещенко, ніхто інший. Саме Владислав Лещенко одягає маніжку, він займає місце на останньому рубежі. Рябченко. Удар від Негрієнка низом у ствір. На голкіпера Попов. Попов відвантажений Негрієнко. Проходить це рішення і вирішує. Здорово зараз перекидає м'яча він над Владиславом Лещенком. 1.
Потягнувся зажав. Да. Вже потягнувся. Вкусно. Вперед.
Троценко втрачає м'яч. Що небезпечно. Гол забиває другий Міст Тім, друзі. Ось так от розгортаються події в другому. Ось так от розгортаються події. Фролов. Назад. Троценко. Троценко простріли. Замикає Грибан цю передачу. Перше номінальні гості відзначаються. Владислав Грибан 2-1. Боку десятки Міст Тім. Два фоли у Міст за 2 хвилини до перерви. Малій. Ствір. Коровіков, друзі, м'яч іде у ворот. Прийом, удар з лівої і 2-2. 19-та хвилина, Віктор Коровіков, ФК AppsFlyer.
Сулим. Коровіков. Ще один пас. Малей. Змагається з ним Негрієнко. Ростислав Гурін. Намагався продовження атаки віддати. Але зараз на власній треба відпрацьовувати. І Гурін перед суперником. Удар. Гол Негрієнку. Гол Негрієнку, друзі. 3-2. І вже на 20-й. Гурін. Малей. Малей з лівої. Олександра Нехаєнка. М'яч проскочив до голкіпера AppsFlyer. Покотив Владислав Лещенко для Віктора Коровікова. 30-та хвилина. Коровіков. Коровіков. Удар від Артем Ісаєв. Алексєєнко. Алексєєнко демонструє відбір Нехаєнко. Наступний темпі Коровіков. Правил зафіксовано у бік воріт колективу AppsFlyer. І штрафний виконує Рябченко. Рябченко влучає під поперечину. Міст ще й за хвилину 40, друзі, закріплює гандикап на свою Доренко із ФК Міст Тім. 25 секунд. Ісаєв. М'яч у центрі. Негрієнко підхоплює. Спроба за комірець. Коровікову гол. Артем Негрієнко, друзі. П'ятий м'яч забиває Міст Тім. 5-2. Малей. На Коровікова. І Віктор завдає точного удару першим дотиком із правої в дальній кут. Третій гол від ФК AppsFlyer. 5-3. І ще 7 секунд. 5-3. І ще 7 секунд. Чистого часу попереду, друзі. 5-3. Віктор Коровіков відзначився за AppsFlyer на цих заключних секундах.